Період відродження національної української держави позначений великою кількістю конституційно-правових актів, які передбачали варіанти організації державної влади в Україні. Значна кількість таких документів представлена на виставці Житомирського обласного архіву. Це акт про незалежність України, прийнятий Верховною Радою УРСР 24 серпня 1991 року, постанови про прапор України, про державний герб України, про державний гімн та інші. Багато документів мають безпосереднє відношення до міста Житомира.
Закон про гривню як національну одиницю <clears throat> грошову прийнятий в Житомирі. Закон про громадянство в Житомирі, закон про перехід, про адміністративно-територіальний устрій, теж важливе дуже питання, прийнятий в Житомирі.
На виставці також представлені фото видатних політичних діячів УНР Михайла Грушевського та Володимира Винниченка, а також шпальти газет «Громадянин», «Радянська Житомирщина», «Житомирщина», «Волинське народне ізвєстія», «Голос країни» та інші. Викликає зацікавленість синьо-жовтий стяг, який існував ще до незалежної України.
Цікавим є на виставці синьо-жовтий прапор, який був шитий руками робітницями народного руху і приймав участь вперше був піднятий в місті Житомирі у парку імені Гагаріна 5 листопада 1989 року.
Виставка працюватиме до 1 вересня 2011 року. Запрошуються усі, кому не байдужа історія нашої держави.